Віталій Баталій Шахів грає проти Ег... Гвадалупа. Рейтинг тисяча вісімсот шістдесят п'ять. Пікачу. Проти мене. Староіндійку розіграю, я вибираю систему Земіша. Будемо захоплювати простір, центр, задавлювати. Або якщо він рване десь тут еф п'ять, після нашого жэ чотири відкриємо тут і будемо атакувати короля. Так, де п'ять. Тут комп'ютер каже, що це не дуже, але мені подобається. Ну, це не помилка, але можна не поспішати. От є жэ чотири. Правда, нашу я шах даю, два, можливість дати йому, не знаю. Не знаю. Так, проженем тебе звідси. Будь ласочка, вийди і зайди нормально. Як в школі казали. жэ п'ять потримаєш такий плюх. аш чотири. Навіть може ферзів поміняти. Через перевагу в розвитку в просторі. Просто твою активну фігуру розміняю. І все. Так. Поки що сюди. Це окей, тому ми йдемо, знаєте куди? три нуль, але я думаю, спочатку може так піти. Спочатку. Окей, давай три нуль, побачимо. Поміняється він там, да, ні? Мабуть, конем краще взяти. Або що. Тепер пункт Е чотири треба закріплювати. Слонів ми, в принципі, готові міняти. Якщо йому треба, то міняємось. Так.
Суперник розгрузити всю позицію, думаю, йому буде від цього краще. Можливо. Можливо і так. Ні, тут я тобі вже слона не віддам без цих самих. Тут дуже сильний слон, у нього слабкі білі поля. Я готовий був поміняти білопола на білопола, пограти по білим полям, але якщо він мені залишив просто білопола, розміняв на мого коня, то мені ще краще від цього. Так. Так. Прикольний хід. Правильний. Відкриває слона, плюс тут десь тактичні ідеї якісь є в нього. Прикольний хід. Тепер нам треба поміняти чорнополів. Really? Of course. Хоча тут є. Ну окей. Так. Так, так. Хоча. Maybe. Спочатку, можливо, шах краще дати. Чи що? Чи сюди? Шах краще дати, мабуть, все-таки. І все-таки поведемо коня десь так, щоб тут мені оці зв'язочки, перев'язочки. А без, без цих приколів. Слона ми міняємо зразу чорнопола, бо у нього ще й чорні поля будуть слабкі. Після ходу Е п'ять. Ну, я хотів, може, і сюди, ну, пройду сюди. Тут можеш брати, можеш не брати. Можливо, треба бах, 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 не бах. Трошки не катить.
Типу дивись. На кого? Тинь, тинь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, ну позиція, в принципі, шикарна. Давай ще цього пішак, що він зря тут стоїть просто так, чи що? Не просто так. О! Це вже більш-менш. Ферзя вводимо в гру. О! Це вже більш-менш. Тінь, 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 зв'язка. Перев'язка. Можна, звісно, і по-іншому якось зіграти. Типу отак. Можна так. Там він тура аш вісім. Стоп, там тура аш вісім. Я не знав, що там робити, робити, тому пройдемо так. Будемо робити йому чікі-брики. Можеш віддавати пішаки, не віддавати, але позиція там безнадійна. сімдесят чотири на сімдесят чотири. Так, ну суперник різко зіграв, побігав ферзем. Не в цен... Простір в центрі, плюс жі чотири захопив ще на королівському. Суперник відкрив гру, але фігури в нього не, не розвинені, ферзовий фланг спить. Розміни тільки покращують мої фігури. Слона біле поле віддав, каже, у нього слабкі білі поля, він віддав захисника білих полів. Кінь джі три, окей. Можна було грати динамічніше, ну і так піде. Тут треба було кінь джі вісім зіграти. Комп'ютер показує ще. Позиція нормальна для староіндійки. І кінь еф п'ять, тура еф п'ять. Треба було віддати якість, ще й слона віддати чорнополу. І поставити сильного коня на е п'ять. І як його збити, не ясно. Це дуже сильний кінь, якби буде тут захищати. Саме біле поле, він не прожене, потрібно десь, мабуть, повертати якість. Ну, така була, такий був захист складнуватий, як на мене. Дуже. Так, ну а це не тримається. Можна було по-іншому зіграти, але і так піде.
Ну, тут зв'язки, коня ніяк не захистиш, фігура втрачається, два слони. Поганий король.